Капітанами та арбітрами зустрічі Сергій Барановський, Оліщук, Нестор Сиволяк, Андрій Задорожний. У воротах Лісов проведе свою домашню гру другого кола проти Луцького Любарту, а це вже шанс одного та іншого складу. Але вона не конвертувалася. Помилка! Данилович виконує передачу на Бринецького. Кубрак виконує передачу на Олега, той прикро помиляється, і це може бути роковою помилкою для команди. Бак проходить передача, Галай вирішуй! Удар не забиває! Дісталося Брановському, а тут уже Оліщук. Оліщук. Його вистріл по центру. Повертається команда у гру. У нас залишається нулі на Кузьмін на правому фланзі. Атакує Мусянович через правий фланг. Взяв на себе ініціативу. Мусянович, пусті ворота. Гол! Андрій Кузьмін забиває. Там Мусянович все від себе зробив належним чином. Фантастична гра у виконанні. Я не здивуюсь, якщо колись до цього справа дійде. Удар, м'яч у сітці! Фантастика! Олег Данилович збільшує перевагу до двох голів. Нестеровський запускає гранату. Бринецький, вихід віч-на-віч над поперечкою. Зараз Кравець, його удар і м'яч. Спілкування. Тують свою атаку через правий фланг. Гравці Agiliway, удар як відпустив від себе кулю. Мусянович. Потрібно зараз постояти трішки на м'ячі. Кравець. Його удар по передачу по лінії виконує. Кубрак, його удар! Коментував Олег Чунес. Бережіть один одного, частіше обіймайтеся, дивіться наші поєдинки. Зустрінемось.